Постійно вас готували до легкого варіанту, що от-от стане легше. А у підсумку ми ще більше попадали в пастку. Так я вам хочу сказати, не буде легко. Перемоги не даються легко. Будуть бомбити, будуть тиснути, треба ходити в бомбосховище. Буде вимикатися світло, вимикатись опалення. І все це треба заради перемоги, заради своєї волі витримати. І ми це можемо. І ми це зробимо, ми витримаємо. Ми проявимо характер. Англічані під час Другої світової війни так не хотіли німців, що витримали все. І дуже теж місто бомбили. І тоді не було таких комфортних умов, але було величезне бажання бути вільними, незалежними і не пустити ворога на свою територію.